Фестиваль «Розстріляна молодість» відбувається з двохтисячного року. За цей час він виріс із статусу ліцейного до всеукраїнського. А заснував його директор Житомирського професійного ліцею харчових технологій, полковник Служби безпеки України у запасі Анатолій Шмалюк.
Мене дванадцять моїх подчинених офіцерів загинули в Афганістані при виконанні бойового завдання. І коли я звільнився з органів, я дав слово собі, значить, вести цей фестивальний рух до останнього свого подиху, поки в пам'ять про загиблих моїх товаришів.
Метою фестивалю є військово-патріотичне духовне виховання сучасної молоді, формування почуття відповідальності за долю України, почуття шани до бойових і трудових звитяг українського народу.
Ми два роки назад підписали меморандум між обласною радою, обласною державною адміністрацією і спілкою воїнів-афганців про співпрацю, про те, що ми повинні робити для того, щоб, по-перше, їх шанувати, підтримувати і щоб на прикладі наших земляків, які пройшли горнило цих воєн, виховувати підростаюче покоління.
Ми дякуємо воїнам-інтернаціоналістам за виховну патріотичну роботу, яку вони проводять серед молоді в школах, за те, що вони демонструють приклад справжніх чоловіків, які, повернувшись уже до мирного життя, знайшли себе в житті і продовжують будувати наше місто, нашу державу.
Афганістан став однією із сторінок біографії заступника голови обласної державної адміністрації Віктора Балюрка. Фестиваль спонукав його до спогадів про опалене війною минуле.
В грудні сімдесят дев'ятого року, коли війська почали вводити в Афганістан, то я попав у цей склад. От я був, як говорять зараз, на вводі військ і служив там уже до, до мобілізації, тобто півтора року в Афганістані. Служив в Кабулі, це столиця Афганістану, але не в самому місті, а на окраїні.
У гала-концерті фестивалю взяли участь близько п'ятисот учасників. Це і професійні колективи та виконавці, і аматори, з-поміж яких чимало талановитих учнів профтехучилищ області. Усі фіналісти отримали і відзнаки фестивалю, і подарунки від почесних гостей свята.
Ми завжди говоримо багато про патріотичне виховання і про те, що воно сьогодні відсутнє. Але я вважаю, от, що такі заходи, вони саме спрямовані на патріотичне виховання. Тому що молодь, коли долучається до вивчення своєї історії, вона знає про історичні факти, які мали місце, вона може робити висновки, вона може аргументовано планувати і будувати своє життя.
Окрім музичних виступів, учасники фестивалю підготували виставку декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва «Під небом Афгану».